Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Теперь официально плохая новость.
Побачила заяву міністра оборони Олексія Резнікова, який говорить про те, що контрнаступ може відбутися у квітні-травні у кількох напрямках і не обов'язково з бойовими літаками.
Оптимальный вариант для наступления – это э, сухая погода, то есть в основном э, нужна очень хорошая поверхность для движения техники, которая будет наступать. Э, плюс оптимал – это зеленка, то есть э, должны распуститься деревья, должны э, прикрыть э, листвой наступающие части от э, определенных средств поражения и идентификации российской армии, наши украинские войска. Ну и основное это, конечно, определенное количество наличия сил и средств, необходимых для наступательных действий. В зависимости от размеров таких действий нужны определенное количество. Здесь либо корреляция по самому наличию, либо по, по направлениям наступления. Для выполнения, допустим, тактических наступательных действий у нас сейчас достаточно определенных сил, средств, мы их и выполняем по, по некоторым позициям в районе того же Сватова, в районе того же Бахмута, Запорожского фронта, Херсонского фронта. Для оперативно-тактических э, действий тоже есть достаточное количество сил, средств, есть вопрос просто по погоде, то есть вопрос решить на движение, допустим, пятнадцать-двадцать километров. Это такая оперативная задача, можем в принципе, но пока погода, я думаю, не стоит. И либо двигаться только по дорогам с твердым покрытием. Ну а на стратегических направлениях, то есть и для выполнения стратегических задач, я думаю, мы будем готовы где-то к концу апреля, началу мая. Это самый оптимальный вариант и по погоде, и по наличию уже средств поражения. По эф шестнадцать это единственный самолет, который может удовлетворить все наши потребности одновременно, причем в минимально, минимально возможных количествах. Это многоцелевая машина. Самолет-истребитель, самолет-перехватчик, самолет-бомбардировщик, самолет-штурмовик. Это все четыре в одном. И его очень много, его больше четырёх тысяч штук было произведено, и самолет, который производится на экспорт. То есть самый оптимальный вариант для того, чтобы разместить его у нас и чтобы он начал и стал на боевое дежурство, начал выполнять боевые задачи. Вопрос передачи тормозится, политический путь, вернее, политическое решение не передавать нам эти, эти самолеты, скорее всего, связанное с договоренностями о непередаче Су тридцать пять Ирану. Мы как раз вот видим вот эту связку на Иран Получает Су тридцать пять российские, хотя уже давно их проплатил и должен получить.
Угу.
Мы не получаем эф шестнадцать. То есть, получается, мы наше небо э, не можем прикрыть за счет израильского неба. То есть, или мы свое не прикрываем за счет прикрытия израильского или сирийского неба. Ну, немножко нехорошая связка, по крайней мере, пока вырисовывается.
Российские юристы должны проработать вопрос расширения формата специальной военной операции не только на территории Украины, но и на ряд стран Западной Европы.
Річ у тім, що е, ті винищувачі, на яких зараз літає наша авіація, це Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, вони гірші від будь-якого російського винищувача, який протистоїть їм. Чи це Су тридцять, чи це Су тридцять п'ять. Росіяни вже давно списали свої Міг двадцять дев'ять і, ну, долітують там останні модернізовані, бо у нас не модернізовані Су двадцять сім. Відповідно, ці словацькі чи і польські Міг двадцять дев'ять – це лише, ну, якась часткова компенсація втрат, зазнаних нашою авіацією за рік після повномасштабного вторгнення. Втрати продовжуються. В соціальних мережах всі бачили, от загинув ще один чудовий пілот наш,
Да, да, да.
з, причому на Су двадцять сім, найкращому нашому винищувачі. От, загинув той пілот, який, якби він воював на еф шістнадцять, він міг би зробити набагато більше. І ці літаки, сучасні літаки західні, генерації чотири плюс, чотири два плюс, нам вкрай потрібні. Навіть на цій оборонній, будемо так говорити, стадії боїв, бо я цей приклад уже неодноразово в різних ефірах наводив, еф шістнадцять – це зброя, яка здатна закрити проміжки в зонах ураження наших зенітних ракетних комплексів. Західні країни ніколи не зможуть дати нам стільки зенітних ракетних комплексів сучасних, щоб вони могли закрити усю нашу територію. Завжди між ними лишатимуться проміжки. Для цього потрібні винищувачі. Винищувачі здатні перехоплювати крилаті ракети, винищувачі здатні бачити ці крилаті ракети радарами на тлі землі. А такі властивості саме і має еф шістнадцять. Тому, ну, за всієї поваги до <laughs> міністра оборони Сполучених Штатів, у нього є свої інтереси. Ми маємо свої інтереси. І, безперечно, в наших інтересах дати нашим авіаторам, які заслуговують на це, сучасну потужну зброю, і з якою вони могли б гідно протистояти росіянам, завдавати їм ще більше втрат.
А як ви думаєте, чому вони не дають? Чому воно тяжко йде? Вже нема ніяких червоних так званих ліній.
Річ у тім, що наші союзники країни демократичні.
І це так, там процедура прийняття рішень передбачає узгодження, баланс інтересів, врахування думки опозиції, завжди думати про наступні вибори і так далі. Тому ці рішення іноді даються дуже складно, і мотивація цих рішень далеко не завжди вона з нашої точки зору є об'єктивною. Вона може бути і суб'єктивною.
А, я зрозумів. Принцип зрозумів.
Так.
У нас ситуация на Украине закончится тогда, когда Украину будет невозможно поддерживать за неимением чего-либо там поддерживать.
Чому росіяни зараз більше застосовують авіацію, аніж морські ракетоносії, оскільки ми бачили упродовж року Великої війни, що вони достатньо активно застосовували на морі кораблі для запуску ракет по території України?
Перезарядити ракетоносій, скажімо, і малі ракетні кораблі класу «Буян-М» чи «Каракурт», чи уже і більші фрегати, які мають до восьми пускових установок на борту три М чотирнадцять калібр в морському базуванні, доволі складне інженерне завдання. Мені видається, що оце бавовнування, котре відбулося по залізниці у Джанкої, таки підтверджує головну інформацію, що добрі світлі сили намацали, як розбивати їхні ешелони, котрі перевозять саме ці ракети. Ешелон доволі зручна і велика ціль, вагон доволі велика об'єкт для того, щоб його уразити. І ось є інформація, що в Джанкої таки відбулося це бавовнування, і що саме ракети такого типу зазнали удару. А якщо так, то попри те, що наш противник має дуже специфічне мислення у тактичному сенсі, але вони також засвоюють уроки і розуміють, що подальші ешелони з перевезення таких ракет стають цілями і намагаються у такий спосіб їх зберегти. І переключаються дійсно на авіацію, у першу чергу керовані авіаційні ракети середнього радіусу дії, скажімо, такі як Х п'ятдесят дев'ять до двохсот дев'яноста кілометрів завдання ударів з доволі важкою бойовою частиною у межах трьохсот кілограмів. І це далеко не єдина ракета, це і Х тридцять один, це і Х тридцять п'ять, і ціла лінійка до сорока кілометрів, Х двадцять три, Х двадцять п'ять, доволі там багато того всього попередня імперія наплодила, і, на жаль, ще певні ресурси є. Ніщо інше, як компенсація однієї зброєю іншою зброєю. Тут і хороші, і погані новини одночасно. Хороші, ми намацали, точніше, добрі світлі сили намацали, як завдавати ударів по більш серйозній зброї, але противник не збирається відмовлятися від цього ракетного жаху і буде його продовжувати далі так, як розуміє, і там, де розуміє. І направду треба перестати шукати логіку в їхніх ударах. Її немає. Чим більше дошкульно буде для нас, тим краще. От саме так вони мислять.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.